Гермо хоче виспатися.
І нарешті нарис про 96-річного діда, який чистить взуття коло входу.
Це просто клас. Чесне слово, першокласний матеріал.
Сподіваюся, Прескоту сподобається. Він доручить мені написати статтю. Що скажеш?
Страшненько.
Джей, не кажи цього.
Розслабся, все гаразд.
Справді?
Жах.
Джей, ти впевнений?
Клас. Ні.
Джей, навіщо ти це робиш?
Щоб побачити твою реакцію. Ходімо в бар.
Ні, я не піду. Зустріч з самого ранку, я хочу поспати 8 годин.
Що за дурниці? Що я робитиму там сам?
Джей, третій зайвий. Без мене тобі буде легше знайти дівчину.
Ти думаєш?
Ні.
Ну, Справді?
Все буде добре. Ні.
Навіщо ти це робиш?
Щоб помститися.
Так, твоя правда, вибач.
Ти серйозно?
Ні.
Чудово. О 10-й ми ляжемо спати, а завтра вранці підемо на зустріч свіженький і гарненький. Ніщо не завадить нам відпочити. Турботи забудь. Бажання почекаєш до завтра. Нерви доведеться.
Подейкують, що з'явилася нова форма сухот.
Як я тебе ненавиджу. Вже майже 10-та. Мерщій у ліжко. До 10-ї лишилося 5, 4, 3, 2. Спимо.
Герман, відчини, це я, Геді.
Іди геть, я хочу виспатись.
Це Жеку.
Ха, навіть я не вірю.
Телеграма.
Вона ображає мої розумові здібності.
Герман, я випадково замкнула двері і стою посеред коридору гола.
А якщо це правда?
Господи, Герман, купи собі журнальчиків.
Геді, що тобі треба?
Вибач, що пізно попереджаю, я влаштувала вечірку.
Дуже дякую, але, на жаль, я не зможу прийти. Мені вставати о 6-й.
Герман, невже ти подумав, що я тебе запрошую? Надія вмирає останньою.
Геді, що тобі треба?
Гульки можуть затягтися, я не хочу, щоб мені побили посуд, тому принесла мої найкращі келихи і сервізи.
Добре, постав на стілець.
Дякую, Герман. У мене до тебе прохання. Можеш позичити свої найкращі келихи і сервізи?
Геді, забирайся.
Нічого, ми ще не збилися з графіка. Якщо ми зараз заснемо, то в нас буде цілих 7 годин і 15 хвилин. Все нормально.
Навіть якщо ми виспимося, зустріч може стати катастрофою.
Аж ніяк. Прескоту сподобається наш задум про 96-річного діда, який чистить взуття.
Якщо мені знов підсунуть статтю про якогось старого козла, я виблюю. Брукс, що скажеш?
Що це за мавпочка?
Це моя дочка.
Дуже на вас схожа. Здається, ви хотіли води? Вибачте, не уявляю, як це сталося. Дозвольте. Навіщо я це роблю? Сподіваюсь, він усе таки доручить мені написати статтю. Мамі.
Це нереально.
А справді, де мама?
Що з тобою?
Ми пообіцяли їй подзвонити, відтоді минув цілий тиждень. Вона сидить коло телефону і чекає дзвінка.
Люба моя, лягай спати. Вже пізно.
Не можу. Раптом зателефонує Герман.
Вибачте, але нам не до цього. Ми повинні виспатись.
Якщо нам конче потрібно заснути, можна.
Так, я знаю, але ми цього не робитимемо.
Невже ми не вип'ємо теплого молока?
Повір мені, він мав на увазі не тепле молоко.
Кальцій нам би не завадив. По-моєму, у нас остеопороз.
Краще зробити вправи. Це втомлює. Мерщій.
Ну, почали. Раз. Вистачить.
Клас.
Аж кістки болять.
Я ж виснажився.
Це приємна втома.
Годинник показує 10:35. Зараз я засну.
5,5 годин. У нас лишилося всього-навсього 5,5 годин. Це якщо ми негайно заснемо. Чому нам не спиться? Ми ж добре підготувалися до зустрічі.
Що це було?
Я так і знав. Кліщі.
А я думав, остеопороз.
Справді? Тоді нам кінець.
Ти можеш замовкнути? Нам треба виспатись.
Я знаю. Можемо зробити, як колись, лічити овець.
Ах ти ж збочинець. Я знаю, навіщо тобі вівці.
Я вже неодноразово пояснював, що допомагав їм перелазити через огорожу.
Хвилиночку. Пам'ятаєте, що сказала минулого тижня Луїз?
А як же, навіть я пам'ятаю.
Ти тільки глянь, вона мене хоче.
Ні, ні. Це сказав Джей.
Ти глянь, вона мене хоче.
Точно, я сплутав.
Я мав на увазі інше.
Іноді мені важко заснути, я починаю монотонно співати.
А, знаю, як йоги.
Ні, інакше. Отак. Свободу політв'язням, свободу політв'язням, свободу політв'язням, свободу.
Ні, порада Луїз недоречна.
Що це було? Нічого собі кліщ.
Це не кліщ. Годі вже, не звертай уваги.
О Боже, у нас ракова пухлина, а ти мовчиш.
Ракова пухлина не рухається.
Це тромб.
Це не тромб.
То що це в біса таке?
Спокійно, не нервуйтеся. Може, подивимося телевізор і заспокоїмося?
Ні, тільки не телевізор.
До речі, знаєте, що ми прогавили? 12 обурених чоловіків. Такий класний фільм. А актори. Генрі Фонда, Лі Джей Коб і ще десятеро. Лягаймо спати.
Твоя правда. Там були Генрі Фонда, Лі Джей Коб, зараз, зараз. Джек Клагмен, Мартін Болсен. Нагадайте мені, як звати того з квитками на матч.
Джим Варні.
Я ненавиджу тебе дедалі більше. Неймовірно, але факт. Тепер я сам не даю нам заснути. Чому ми не можемо заснути?
Придумав. Хочете заснути? Згадайте найнуднішу в світі людину.
Увага! Послухайте оголошення. Олександрію було засновано 300 року до нашої ери. У камбали обидва ока на одному боці тіла. Етимологія слова етимологія. Герм, відчиняй! Це я, Джей! Друже!
Прошу тебе, відчини! Нагальна справа!
Зараз, Джей, вже йду. Чорт забирай, я вже почав засинати.
Я знаю, як ти хочеш спати, але коли ти вислухаєш мене, то одразу підеш у бар.
Джей, ніщо не зможе переконати мене піти з тобою.
Дві жінки.
Він би ескімосам сніг продав.
Джей, мені необхідно виспатись.
Я повинен знайти компаньйона для подруги моєї подруги.
Вибач, але завтрашня зустріч важливіша.
А ти не подумав, що та дівчина може для мене багато значити? Раптом я закохався. Раптом ти розбиваєш мені серце. Через те, що ти хочеш виспатись, я можу втратити дівчину своїх мрій.
Я сказав ні.
Добре, я готовий віддати дівчину своїх мрій тобі.
Джей, на добраніч.
Ну добре, добре, добраніч, Герман. Я назвав тебе Герман, бо після такої поведінки у мене язик не повертається звернутися до тебе Гермо або навіть Герм. Гермо, прошу тебе.
На чому ми зупинились? Я читав вам колискову. Вдруге храм було зруйновано 70-го року нашої ери. Канада. Стривайте. У мене до вас запитання. Ви знаєте акторів, які грали у фільмі «12 обурених чоловіків»? А як же? Адже я Брекен. Чудово. І хто ж вони? Не можу сказати. Я існую у вашій уяві. Так, усе правильно. Пробачте, я втомився.
Ні, ти просто тупий.
Стривайте. Брекен ніколи б такого не сказав. Чому ми так подумали? Бо я так захотіла.
О, Боже, це ви. Нашій підсвідомості.
А вже ж. Що вона тут робить?
До чого тут я? Як мені знати?
Я добре пам'ятаю, як вона зганьбила нас перед усім класом.
А тепер диктант Германа Брукса. Малако. Як можна було написати це слово з помилками? Герман, ти просто тупий. Тупий. Тупий, тупий.
Що вона хотіла цим сказати?
Її вже нема? У мене від неї завжди мурашки по спині бігали. Ну гайда в ліжко, мерщій, мерщій в ліжко. Слухай-но. Друже, може ти зробиш, щоб ми розслабились і заснули?
Спробую.
Постарайся.
Аж на душі легше стало.
Було б легше, якби ми зателефонували мамі.
На дворі ніч, вона спить.
Ні, мама не така.
Господи, Сюзан, ми горимо! Виклич пожежників.
Я не можу. Раптом зателефонує Герман.
Ми зробимо це завтра. А тепер добраніч.
Господи, скільки можна?
Коли ти їх побачиш, то одразу передумаєш. Прошу тебе.
Вітаю вас! Я Германов активіст. Ви, напевно, чули про мене. Мене цікавлять секс, статеві акти і злягання. Можу гуляти під дощем і декламувати вірші, якщо це допоможе затягти вас у ліжко.
Джей, мені треба виспатись.
Добре, їхня зовнішність тебе не переконала. Однак ти навіть уявити собі не можеш, що ця дівчина робить ротом. Герм.
Я мушу виспатись.
Господи Боже, а якщо вона права?
Хто вона?
Пані Дебушер, якщо ми справді тупі.
Ні, ми не тупі. Просто в третьому класі ми неправильно написали слово молоко. Теж мені проблема. Ми ж не мастику їмо.
Боже, завтрашня зустріч стане катастрофою.
Ні, не піддавайся. Вона всього-навсього спогад. Завтрашня зустріч буде тріумфом.
І нарешті історія про 96-річного діда.
Чудово і дуже доречно.
Дякую.
Скажи мені, як ти збираєшся розкручувати свій нарис?
Що робити?
Розкручувати, щоб усе було інтерпаралетизоване.
Інтерпаралетизоване?
Так. Інтерпаралетизоване. Брукс, що з тобою? Ти оглух? Чи може просто тупий?
Вибачте, пане Прескот. Мені він здавався розумним хлопцем, очевидно, я помилявся.
Я не помилялася, він справді тупий.
Герм, ходять неймовірні чутки. Невже це правда? Невже ти справді тупий?
Дайте йому спокій. Так, у нього розум восьмирічної дитини, зате яке велике серце.
Якщо у нього таке велике серце, чому ж він не дзвонить своїй мамі?
Точно, серце нікудишнє. А ще він тупий. Герман тупий, Герман тупий, Герман.
Я не тупий, не тупий я. Що це, мастика?
Успіху вам на зустрічі.
Хвилиночку. Ви підриваєте нашу віру у власні сили. Ви не даєте нам спати. І хочете зіпсувати завтрашню зустріч.
Невже ви на неї підете? Яка тупість? Тупість, тупість, тупість.
Якщо ми не підемо на зустріч, ви дасте нам спокій? Все, мерщій у ліжко, мерщій.
Ну як? Тобі легше?
Значно легше. Легше.
Отже, ти вирішив не йти на зустріч.
Так. Як можна йти на зустріч, коли в нас кашель?
Боже мій, сподіваюся, це не сухоти.
Ні, це не сухоти.
То лягаймо спати.
Нарешті давно пора.
Знаєш, чому ми не лягаємо спати? Бо він вирішив не йти на завтрашню зустріч.
Тим краще, ми зможемо виспатись.
Ні, не краще. Ми себе зневажатимемо.
Нічого, я переживу.
Послухай мене. Якщо ми не підемо на зустріч, то на підвищення можна не сподіватись. А жінкам подобаються чоловіки, яких підвищують, жінкам з великими грудьми.
Вставай, розумнику, пора на зустріч.
Що?
Якщо ми підемо на зустріч, у нас будуть великі груди.
Боже, чим ми захворіли?
Негайно припини. Що ти хочеш сказати?
Я, звісно, в цих справах не дуже.
Здається, ти все сказав.
Що?
Зустріч, зустріч.
А, правильно, зустріч. Я не знаю, що це за зустріч. Я навіть не знаю, чим ми заробляємо на хліб. Але одне я знаю точно. Що?
Зустріч.
Перестань нагадувати мені про зустріч. Ти мене збиваєш. На чому я зупинився?
Зустріч.
А, так, зустріч. Ми повинні піти на зустріч, інакше ніколи собі цього не пробачимо. Ми не можемо це зробити. Ти можеш це зробити.
А якщо пані Дебушер права? Раптом ми тупі.
Ми не тупі, ти ідіот чи що?
Можливо. Ця думка не давала мені спокою всі ці роки. Не давала і все. Постійно переслідувала мене, примушувала ставити під сумнів власні можливості, примушувала сумніватися у власних розумових здібностях. Пробачте.
Пані Дебушер усього-навсього одна людина. Не можна, щоб на нас впливала особиста думка однієї людини. Згадайте вчителів, яким ми були небайдужі, які ставились до нас особливо.
Синку, тобі подобається боротьба? Команди в нас немає, але я можу показати тобі кілька прийомів. Затисни мою голову у себе між ногами. І пам'ятай. Ой, директор.
Під словом небайдужі я мала на увазі дещо інше.
А, дещо інше.
Ви марно намагаєтесь переконати мене, що я не тупий. Я прекрасно знаю, що маю бути найрозумніший. Вибачте, але я не можу піти. Не можу і край.
Герман, який чудовий вірш. Ти такий розумний хлопчик. По-моєму, ти можеш усе на світі, аби було бажання.
Дякую, мамо.
Брехня, він тупий, як сто слів. А ти не лізь. Ха, це наїзд? Так, це наїзд. Не раджу на мене наїжджати. Ходімо, вийдемо. Серйозно? Серйозно. Добре, ходімо. Еге ж. Яка ж вона тупа. А тепер хутко усі в ліжко.
Мамо, завтрашня зустріч дуже важлива.
Ти розумний хлопчик. Усе буде добре. От побачиш. Побачиш.
Just fine. Just fine.
Привіт, це Герман. Залиште повідомлення.
Привіт, сонечко, це мама. Хотіла побажати тобі всього найкращого. Не бійся, все буде добре. До речі, недавно бачила одного нашого спільного знайомого, твого викладача фізкультури, тренера Набіна. Він цікавився, як ти. Наступного тижня він буде у Нью-Йорку, тому я дала твою адресу. До побачення.
Герман, відчини. Це я, тренер Набін. Пам'ятаєш, як я вчив тебе боротьбі? Команди в нас не було, але я хотів показати тобі кілька прийомів. Герман, я знаю, що ти вдома. Це з ЖЕКу. Герман, це тренер Набін. Я стою посеред коридору голий.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV.